Як не порушити закон у цьому просторі і зрозуміти, де дійсно межа, про що розповідати не можна. Важливе правило. Ви не можете поширювати інформацію про особу, це персональні дані, інформацію про особу без її згоди. Інші випадки є в випадках, передбачених законом. Але більшість громадян ніякий закон не уповноважує поширювати інформацію про інших осіб. Більше того, стоїть заборона. Коли йдеться в випадках, передбачених законом, ця частина норм стосується органів публічної влади. В переважній більшості дев'яносто дев'ять відсотків це саме органи публічної влади. Так, повідомлення про злочин ви, звісно, можете подзвонити, повідомити, якщо ви бачили, хто вчинив злочин, які дії вчинив, тут не буде порушення. Однак у всіх інших випадках, що ж таке інформація про особу?